Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, що відомо на даний момент?
Так, як ви вже зазначили, ця подія відбулася сьогодні, восьмого травня, о п'ятнадцятій двадцять два в селі Софіївська Борщагівка. Надійшло е, повідомлення від очевидців. На місце одразу прибуло керівництво Головного управління Національної поліції у Київській області, територіальні підрозділи, також е, слідчо-оперативна група, експерти, криміналісти поліції та медики. На жаль, військовослужбовець та його родичка загинули на місці. Ми встановили, що приблизно місяць тому військовослужбовець продав зброю місцевому жителю за тисячу доларів. Втім, сьогодні між ними стався конфлікт щодо оплати. Як нам стало попередньо відомо, військовослужбовець хотів від покупця ще певну суму коштів. У результаті цей чоловік з купленої ж зброї розстріляв його, після чого зайшов до будинку, де він проживав, та розстріляв його тещу. Після цього він повернувся до себе додому та зачинився всередині. Спецпризначенці поліції, які прибули негайно на цей виклик, оточили цей будинок і протягом години затримали стрільця. Ним виявився шістдесятитрьохрічний місцевий житель. Його затримано у процесуальному порядку. На цей час на місці продовжують працювати слідчі та криміналісти поліції. І, відповідно, цю подію кваліфіковано за статтею сто п'ятнадцятою, це умисне вбивство двох та більше осіб, і статтею двісті шістдесят третьою, це незаконне поводження зі зброєю. Зараз триває ряд слідчих дій. Затриманому готується повідомлення про підозру, і за цей злочин йому може загрожувати довічне позбавлення волі.
Пані Юлія, в мережі з'явилася інформація, що стрілок начебто сам здався поліції. Чи так це?
Як я вже зазначила, будинок, у якому він зачинився, це його власна оселя. Оточили спецпризначенці поліції, відповідно провели ряд дій, у тому числі перемовини, після чого зайшли і цього чоловіка було затримано.
Чи не постраждали люди, які в цей час були на вулиці, можливо, перебували, чи не було таких даних?
Інформація щодо інших потерпілих до нас не надходила, окрім того, що, на жаль, загинув військовослужбовець та його теща.
Пані Юлія, ви сказали, що цей військовослужбовець намагався продати нинішньому затриманому зброю. А звідки в самого військовослужбовця ця зброя? Чи є такі дані?
Я, я повторюсь, що нами попередньо встановлено, що місяць тому він продав цю зброю за тисячу доларів, а сьогодні стався конфлікт щодо того, щоб подальшу суму військовослужбовець хотів ще отримати від покупця.
Походження цієї зброї буде встановлювати слідство. І, відповідно, зараз триває ряд слідчих дій, у тому числі із вилучення речових доказів на місці події.
Пані Юлія, я вам дякую, що ви знайшли можливість долучитися до нашого ефіру і за цю інформацію оперативну, яку ви нам надали. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була Юлія Гірдвіліс, речниця Національної поліції України. Дякую.